Вибір телевізору – це справді ще та задача. В сучасному світі, крім різноманітних брендів, існує ще й безліч моделей, в яких дуже просто заплутатись. Та сьогодні ми склали рейтинг кращих Smart TV 2023 року діагоналлю 40-43 дюйми по версії АЛЛО. Ці TV мають розміри в середньому до 100 см в ширину і до 60 см в висоту без підставки, що важливо врахувати при виборі TV під ремонт чи інтер'єр домівки. Але вибираючи TV діагоналю 40-43 дюйми, ви отримаєте чудовий баланс між характеристиками та ціною. І сьогодні ви дізнаєтесь про 9 кращих по версії АЛЛО. Тож погнали! Першим в списку телевізор від компанії Samsung. Це не перша поява TV від південно-корейського бренду, тому хочу відразу згадати про основні їх переваги. Система Tizen просунута, але не перевантажена зайвим. І в ній можна знайти та завантажити найпопулярніші стрімінгові сервіси і цілком втамувати спрагу до розваг завдяки підтримці ігрових сервісів. Samsung дозволяє управляти всіма розумними пристроями, і управляти TV можна за допомогою стильного, тонкого та елегантного пульту управління. Телевізор Samsung UE43 CU7120 має діагональ 43 дюйми, роздільну здатність 4К, і він підтримує технологію HDR, Pure Color, а завдяки процесору Crystal 4K оптимізується передача кольорів, яскравість і контрастність. Крім того, технологія Adaptive Sound визначає тип контенту і підлаштовує його для максимального занурення. А наступний TV в нашому рейтингу від компанії Xiaomi TV A2 з діагоналлю 43 дюйми. Роздільна здатність дисплею 4К, і він підтримує технологію HDR. Цей TV має витончений дизайн, елегантну ніжку і тонкі рамки. А завдяки підтримці технології Dolby Audio і DTS Virtual X, TV дозволяє максимально зануритись в контент. А система Android TV дозволяє отримати доступ до безлічі корисних застосунків і керувати TV за допомогою голосового асистенту. Ну і підтримка Bluetooth 5.0 і Wi-Fi 2.4 і 5 ГГц надає можливості підключати навушники, геймпади і переглядати контент завдяки бездротовому підключенню до інтернету. Йдемо далі до наступного представника рейтингу Samsung UE T5320. Телевізор має діагональ екрану 43 дюйми і роздільну здатність Full HD. TV має просунуту систему Tizen і підтримку технологію AirPlay 2, що дозволяє транслювати зображення з iPhone, iPad чи Mac. Це недорогий TV, який має підтримку технологій HDR та реалістичні кольори завдяки підтримці Pure Color. На технології покращення зображення Samsung не поскупились, та цей пристрій має комплектний, мінімалістичний та зручний пульт управління One Remote. Наступний TV в нашому рейтингу – це Hisense 43A6BG. Його основна особливість – це яскравий дисплей з діагоналю 43 дюйми і роздільною здатністю 4К. Він забезпечить деталізовану картинку завдяки технології Ultra HD Upscaler, а завдяки Noise Reduction картинка буде без зайвого шуму. Технологія DTS Virtual X надає просторове звучання з ефектом 5.1, а просунута система VIDAA U5.0 має простий і зрозумілий інтерфейс і підтримує голосове управління завдяки просунутому пульту управління. Це крутий TV, який дійсно дивує своїми технологіями покращення зображення, і детальніше ознайомитись з TV ви можете за посиланням в описі на сайті Allo. На черзі у нас два телевізори від компанії Samsung. І почнемо з моделі Samsung CU8000 з діагоналю 43 дюйми. Екран має роздільну здатність 4К і підтримує технологію HDR10+, Motion Acceleration, Dynamic Crystal Color для забезпечення яскравої, насиченої картинки з чудовою деталізацією. А завдяки адаптивному звуку і алгоритмам Q-Symphony ви отримаєте глибоке та об'ємне звучання. Smart TV отримав тонкий корпус, зручні тонкі ніжки і просунутий пульт управління Solar Cell, який підзаряджається від сонячного світла. І, звісно, просунуту систему Tizen, яка дає доступ до безлічі застосунків і можливістю управляти розумним домом. І наступна модель також від Samsung, це Q60 з діагоналю 43 дюйми. Отримала всі переваги минулого TV, але її особливість – це просунута матриця QLED, яка надає вам глибокий чорний колір, яскраві насичені кольори. І TV має підтримку крутих технологій Quantum HDR, що дозволить на повну зануритись в контент. Йдемо далі, і на черзі LG 43UR81. TV цієї лінійки були у нас нещодавно на огляді, де ми детально розповіли про розумні функції, про систему і інші особливості новинки. Та зараз нагадаю про основні переваги. Цей пристрій має дисплей діагоналю 43 дюйми і роздільною здатністю 4К та підтримує технологію HDR10 Pro. Він має автоматичне регулювання яскравості та системи покращення зображення, а саме збільшення роздільної здатності, зменшення шуму та збільшення плавності зображення. Звук у UR81 може підлаштовуватись під вашу кімнату завдяки просунутому пульту управління з мікрофоном і штучному інтелекту. А система WebOS 23 постійно оновлюється для покращення інтуїтивності системи, та в ній присутньо безліч корисних особливостей, а саме магазин застосунків, де ви знайдете різноманітні програми для розваг та перегляду контенту. Також TV підтримує сучасні технології розумного дому, такі як Matter і Apple Home, що надає можливість керувати домашньою технікою. А підтримка AirPlay 2 дозволяє передавати на TV зображення із девайсів Apple. Що ж, залишилось в нашому рейтингу два останніх TV, і почнемо ми з LG 43UR78 діагоналю 43 дюйми. І цей відносно доступний TV дійсно вразив своєю функціональністю. Він отримав 43-дюймову 4К матрицю, яка підтримує технології покращення зображення HDR10 Pro та штучний інтелект, який чудово аналізує переглядаємий контент і підлаштовує зображення разом зі звуком для повноцінного занурення в перегляд фільму чи геймплей. Основна відмінність UR78 – це ніжки, які знаходяться по краям TV І пульт без голосового управління, який керує TV за допомогою інфрачервоного бластеру. Та в іншому ця модель зроблена дуже якісно, та просунута система не дасть вам нудьгувати. Ну і прийшов час до останнього TV в нашому рейтингу, і це Kivi 43U750NB. І цей телевізор свого часу мене дуже здивував. Він має тонкі рамки з усіх сторін і комплектні металеві ніжки, що дозволяють Kivi впевнено стояти на рівній поверхні. Та екран 750N може дійсно здивувати, бо це 4К Super MVA матриця, що хизується глибоким чорним кольором та яскравою передачею кольорів, що забезпечує технологію Max Vivid. Зображення на Kivi чітке та плавне, що забезпечують технології Ultra Clear та MEMC. Цей TV чудово підійде для гри на сучасних консолях завдяки підтримці технології ALLM. А за мультимедійні можливості телевізору відповідає функціональна система Android TV з безліччю різноманітних застосунків для розваг і перегляду стрімінгових сервісів. Звук 750N налаштовували спеціалісти JBL, що надало йому глибину та чіткість відтворюваного контенту. Тому цей TV гідно займає своє місце в нашому цьогорічному рейтингу. І на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Дякую за те, що дивились, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!